Стубнівський ліцей. Учні одинадцятого класу Панасюк Тетяна і Матросов Максим. Тарас Шевченко. Лілея.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте.
Я не знаю, моя сестро.
І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея сльозою росою, і заплакала, сказала.
Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Скажи мені, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв? Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я й не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що. Убити не вбили, тільки мої довгі коси отстригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювались. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині. Цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселився. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. І дівчата запечались, і почали казати лілею снігоцвітом. І я процвітати стала і в гаї, і в теплицях, і в білих палатах.
Скажи мені, мій брате єдиний, навіщо мене Бог поставив цвітом на сім цвіт в світі? Щоб людей я звеселяла, тих самих, що вбили мене й матір. Милосердний, святий Боже милий.
І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї.